В сучасних умовах ведення бою використовується безліч зразків озброєння. Наші хлопці успішно застосовують як вітчизняну техніку, так і опановують іноземну зброю.
Гранатомет М К дев'ятнадцять розроблявся в шістдесяті роки минулого сторіччя. До цього він стояв на озброєнні майже в двадцяти країнах світу. Наразі він успішно знищує окупантів в Україні.
На відміну від радянського А Г С сімнадцять калібру тридцять міліметрів, американський гранатомет має більший калібр, а щодо боєприпасів наші військові користуються здебільшого кумулятивними.
І ми ним його перевіряли, він дійсно, так як в Т Т Х вказано, п'ять сантиметрів броні пробиває. То ним дуже добре працювати по бронетехніці. По легкій броньованій Б М П, там броньовані машини.
Після кожної роботи його постійно треба обслуговувати, чистити, повністю розборка, всі деталі. Бо, щоб не було нюансів на полі бою. Погано, якщо він клинить.
Хоча модифікація М К дев'ятнадцять, яка зараз є на фронті, не пристосована для використання з закритих вогневих позицій, військові швидко навчилися вести вогонь по навісній траєкторії. Вони визначають правильний кут стрільби за допомогою координат цілі від аеророзвідки та звичайного електронного кутоміра.
Без аеророзвідки, можна так сказати, що робота з М К дев'ятнадцять не буде складатися потрібно. Вони коригують вогонь, ти ж не завжди бачиш, що ж ліс, посадка, а вони там більш-менш орієнтуються і кажуть правіше, лівіше, далі, ближче.
При знищенні ворожої техніки та піхоти противника кожен армієць знає своє завдання. Усі підрозділи Збройних сил України працюють як злагоджений механізм, адже мета одна – якнайшвидше вигнати окупантів з нашої землі.